Це не просто музичне заняття, а спосіб легшого перебігу хвороби та меншого її розвитку.
Дуже добре впливає на координацію рук, на координацію, в принципі, всього тіла, так, на вестибулярний апарат. Тому що навіть коли людина грає на барабані, по-перше, у неї задіяні всі м'язи рук, але вона робить це не спеціально право, ліво, право, ліво. Вона грає музику, і вона про це навіть не задумовується. Е, окрім цього, дуже допомагає вправи з вокалом на музикотерапії, так, тому що вони покращують артикуляцію людей, покращують е, вміння інтонувати голосом гучніше, тихіше, покращують функцію ковтання, і тому регулярні вправи покращують перебіг хвороби.
На заняттях використовують інструменти, які легко опанувати.
Перше, це наше тіло, у нього дуже багато звуків, так, і тупіт, і щолкіт. Намагаємось задіювати все, що у нас є при собі, і голос в тому числі. Ну і далі інструменти збоку – це барабани, ручні барабани, на яких грають руками, не паличками, руками. Багато перкусійних інструментів у нас є, бубни, шейкери, всякі маракаси, агого, кабаса у нас є такий чудовий інструмент. Також ми граємо на ксилофонах, металофонах, глюкофонах, також інструменти, які інтуїтивно зрозумілі кожній людині.
У репертуарі багато фольклору, адже він поєднує різноманіття ритмів, каже музикотерапевтка Катерина Кудашева.
В основному намагаємося співати фольклорні пісні, тому що фольклор – це про наші коріння, так? І воно близько більш-менш всім людям, тому що важко підібрати музику, яка була близька всім. Тому ми схиляємось до фольклору, ну, крім того, я просто дуже люблю. Але фольклор не тільки український, також і африканський, тому що там багато ритмів, є у нас фольклор бразильський, ми намагаємось використовувати фольклори різних країн світу.
Коломийки, коломийки, та й коломийочки, яка була в мене мати, така в мене й дочка. Шиди-риди, шиди-риди-дана, шиди-риди, шиди-риди, В обласному центрі нейрохірургії та неврології заняття з музикотерапії тривають відносно недавно. Але результати вже відчутні, запевняє пані Любов, яка приходить на заняття з чоловіком, паном Юрієм, котрий сімнадцять років бореться з недугою Паркінсона. Пані Любов каже, чоловік став більше рухатися, а ще йому досі дуже не вистачало соціуму.
Нам дуже це подобається, воно дуже нервову систему заспокоює, натхнення дає, просто настрій піднімає у ці важкі для нас всіх часи. І моєму чоловіку подобається. Він хоче ходити. Раніше його не дуже тягнуло на такі заняття, а тепер він хоче ходити. Тут і ми і позаймаємося, ритмічні всякі вправи, і поспівати можемо. Це дуже добре для цієї хвороби і для, і для всіх людей добре, не тільки для хворих.
Рухові розлади – широкий спектр захворювань, каже лікарка-неврологиня, завідувачка обласного кабінету хвороби Паркінсона Катерина Карпінська. Хоч найчастішими є випадки хвороби Паркінсона, а з року в рік кількість пацієнтів збільшується. Починаючи з дві тисячі дев'ятого року, фахівці намагаються запровадити нові методики, спрямовані на рухову активність.
Ми зустрічалися регулярно щомісяця і проводили їм, постійно змінюючи то хореографію, то тайчі, тобто це східний вид єдиноборства, схожий чимось нагадує йогу. Проводили їм такі психотерапевтичні кола, арт-терапію, постійно пробуючи, випробовуючи, показуючи їм різні методики нефармакологічного впливу, тобто не медикаментозного, оскільки при хворобі Паркінсона дуже важливо є рухливість, є заняття, є навчання тіла різних методик і таке інше.
Раніше схожі заняття влаштовували раз на місяць, а сьогодні – двічі. Але пацієнтам рекомендують зробити музику частиною свого розпорядку і вдома.
Як і е, саме слухання музики, воно викликає релаксацію пацієнтів, але те, що дуже важливо є при, цій, при цьому захворюванні, що втрачається ота ритмічність відчуття, тобто ритмічність при рухах, об'єм рухів зменшується, швидкість рухів. І коли ми слухаємо ту ритмічну музику, ми радимо пацієнтам постійно з нею ходити і крокуючи з музикою, роблячи, готуючи обід з музикою, не знаю, іншими заняттями займатися, якраз слухаючи музику.
Музикотерапія відбувається в обласному центрі нейрохірургії та неврології щодругого четверга та чергується з йогою.